Намасте всім добрим людям! Ви за Амбікою та Аді на каналі Spirit of Jatayu. І це відео я роблю для ваших самостійних практик а, молитви до Дурги Матаджі за перемогу України. Починаємо ми завжди з гімну до Дурги Ма, тому налаштуйтеся, ми починаємо. Ом. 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 Ом Намах Шивая. О, Мати Дурга Ма, розбий всіх моїх внутрішніх ворогів та прибери всі перепони на моєму шляху. Зайди в моє тіло з силою Йогіні. Я буду твоїм інструментом. Я буду твоєю зброєю, якою ти розрубаєш демонів. Я буду випромінювати те світло, яке розчинить невігластво. Притвори це бажання твоєї малої дитини в мою реальність, о велика Дурга Ма. О Мата, ти моє рятування в ці важкі дні, ти мій човен, який мене врятує від війни, небезпеки, ворогів, від вогню та океану, від зради та обману, від жадібних царів та безглуздих холуїв. Даруй мені благість свідомих очей та мудрих речей, чистого серця і любві для моїх людей. О богиня Дурга, та, що дає вдачу, здоров'я, красу та успіх, та, що має владу над бажаннями та емоціями, яка дає притулок та свободу, та, що є відображення Шиви.
Трьохока справедлива Нараяні, я вклоняюся перед тобою, я салютую тобі, твоїй жіночій енергії, яка захищає від усіх негативних впливів. Благослови мене на благі справи, дай мудрості та сили прожити гідно свій досвід. Вбий ворога та даруй свободу народу України. Джай Дурга Ма, Джай Дурга Ма, Джай Дурга Ма. Ом Намо Нараяна. Так, переходимо до а, молитви Ганеші, як завжди. Тат Пурушая Відмаге, Вакратундая Дхімаге, Тандодантхігі Прачодаят. Ми молимося тій великій силі, яка пробудилася в Ганеші, в тому, що роздає блага мудрості. Джай Шрі Ганеш, Джай Шрі Ганеш, Джай Шрі Ганеш. Після цього ми налаштовуємо своє тіло, свої чакри і будемо співати мантру для кожної чакри. Сьогодні я вирішила вставити ще один звук, бо дуже багато з вас запитували, чи можна це зробити. Насправді останні два а, цих звука аум і ом – це практично одне ж те саме, але бажання були, щоб я їх читала як а, окремі два звуки. Тому пробуємо сьогодні по-іншому. Вдох і видих, налаштувалися і уявляємо собі, як золоте світло з самої нижньої нашої чакри, з чакри, яка єднає нас з землею, ми піднімаємо золотий поток через а, наш хребет, через всі наші чакри, до самого верху, до самої верхньої чакри Сахасрари, і бачимо, як розцвітає наш лотос. Лотос, який має тисячу пелюстків. Лам, вам, рам, ям, гам, аум, ом.
Лам, Вам, Рам, Ям, Гам, Ам, Ом. Лам, Вам, Рам, Ям, Гам, Ам, Ом. Лам, Вам, Рам, Ям, Гам, Ам, Ом. Лам, Вам, Рам, Ям, Гам, Ам, Ом. Лам, Вам, Рам, Ям, Гам, Ам, Ом. Лам, Вам, Рам, Ям, Гам, Ам, Ом. А зараз візьміть свою малу в руки, візьміть свої кристали або ваш оберіг, і ми починаємо співати сто вісім разів мантру Ом Дум Дургає Намаха. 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 Ом Om Dum Durgaye Namaha. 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 Om Dum Дургаye Namaha. Om Dum Durgaye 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 Namaha. Ом Джей Дурга Ма. Та, хто захищає та любить нас як своїх дітей. Дякую всім вам за практику. Хай вас Бог береже. Повторюйте ці практики під час тривог, якщо зможете. Ця мантра оберігає наше життя. До нових зустрічей. Ом Намо Нараяна.